Доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати, як зв'язати отакий елемент <clears throat> ірландського мережива. Ось такий елемент. Для цього нам знадобиться ниточка, в мене ХБ, крючок, двоєчка і ножиці. Ось такий елемент можна взяти, зробити на 5 листочків, а можна такі ж самі зробити отак от на 3 листочки. Тут в мене вже нав'язані трошки елементи. Починаємо. Беремо ниточку, намотуємо на два пальці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кільце. Беремо крючок, починаємо в'язати. Стовпчики по колу. Десь 30 стовпчиків повинно бути. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Але у кожного буде тут своя цифра, дивлячись, у кого яке виходить кільце. 20, 21, 22, 23. Кінець цей ми прячемо. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Пров'язую ще десь 5, 6. 1, 32, 33, 34, 35, 36. З'єдную. Тепер в'яжу 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вертаємося назад. Пров'язую, скріплюю. Далі один стовпчик, другий, протяжка, третя протяжка. Знов 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вертаємось назад.
Затягую, пров'язую 1, 2, 3. Ще 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднуємо. Виходить у нас отакі три колечка. Далі 1, 2 з'єднувані, 3. Знов 6 повітряних, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднуємо. 3 штучки підряд. 1, 2, 3. І знов 6 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6. Є. У нас виходять отакі 5 листочків. Тепер далі по кругу ми йдемо, затягуємо ось так. Раз, з'єднувальна. Витягуємо, пров'язуємо, витягуємо, пров'язуємо до кінця ряда. І так до кінця ряда, поки в нас не почнеться перший листочок. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і 18. Далі вводимо сразу, у нас виходить одну петелечку і пров'язуємо. Далі в'яжемо 6 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. 5, дівчат. 5. Тепер 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І робимо от за ці дві петелечки ми робимо піко. Далі дов'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер просто стовпчик. Далі пров'язуємо з'єднувальні петельки. 1, 2, Чіпляється. 2, 3, 3. І знов повторюємо те саме 5 разів. Стовпчик. І тепер 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. 3 повітряні петлі. Робимо піко. І знов 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. І останній стовпчик. Знов пров'язуємо 3 з'єднувальні петелечки. 1, 2, 3. Підтягуємо стовпчик і повторюємо до кінця ряду. Там далі зустрінемось. І так, дівчат, я дов'язала 4 листочки. Ось будемо далі дов'язувати п'ятий. Спочатку стовпчик. 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. 3 повітряні петлі. З'єднуємо. У нас виходить піко. Далі 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5 і стовпчик. З'єднуємо і відрізаємо ниточку. Можемо довше, щоб потім добре нам було зв'язувати, зшивати наш вироб. І от такий елемент у нас виходить. Ось такі елементи. Хоче хто, може в'язати отак на 3 листочки. Воно теж дуже гарно в виробі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.